Ось так, тільки під покровом ночі морські піхотинці проводять заміни на своїх позиціях поблизу Покровська. Через засилля ворожих дронів саме затемна чи не єдиний шанс туди дістатись. Тут вже на передовій зайвий раз ніхто з укриттів назовні намагається не виходити. Але якщо є потреба, хлопці все роблять швидко. Гул безпілотників на передовій не змовкає. Де наші, де чужі, ніхто вже не розуміє. Будь-який рух моментально фіксують, тож на позиціях максимальне маскування. Попри холод і сирість у бліндажах грітися хлопцям доводиться або хімічними грілками, або окопними свічками.
Буржуйка хороша штука. Ну тільки ж воно дим буде видно, а це дима немає.
Так як кіптявуються і дихати.
Ну, а що робити? Другого вибору теж нема.
Вибору справді немає. Ледве росіяни помічають бодай найменший рух, починають накривати виявлену ділянку артилерією. Снарядів у ворога вдосталь. На Покровському напрямку зараз ні секунди тиші. Не маючи змоги пробитися піхотою, росіяни рівняють авіацію та артилерію все навкруги. І лісосмуги, і населені пункти. Витримати цей вогневий шторм людям просто не сила.
Це село Промінь, передмістя Мирнограду. А навіть ну, уявити не можна, що буквально там чотири-п'ять місяців тому тут жили люди, сподівалися, що ворог сюди не підійде, але ворог вже дуже близько, буквально там півтора-два кілометри. І все, куди росіяни підходять, вони от перетворюють на суцільну руїну.
Село Промінь тепер існує хіба що на мапі. Тут жодного вцілілого будинку і жодного жителя. Євген на передовій усього півтора місяці, і наслідки російських обстрілів морпіха шокують.
Як не крути, тут же ще жили люди, українці, як ніяк. Так якщо ми нічого не будемо робити, то це таке дуже-дуже швидко добереться і до Києва, і до остальних міст.
Але наші воїни навіть під таким вогневим валом мужньо чинять опір орді. Росіяни штурмують наші позиції по кілька разів на день та явних успіхів не мають. На своїй ділянці фронту тридцять восьмій бригаді вдалося не тільки сповільнити, а й місцями зупинити ворожий наступ. Лише за останній місяць зайди сточили об оборону морпіхів майже дві повноцінні бригади своїх вояків.
Чую, розбираю на п'ятірочку.
Сповільненню ворожого наступу на Покровському напрямку Олександр не дивується. Каже, основні сили противника зараз зосереджені під Кураховим, а тутешні їхні підрозділи вже вичерпали свій резерв. Та це не привід розслаблятись.
Ви ж розумієте, що це е, плани в них на всю Україну. Це навіть не зупиняючись, якщо буде тільки Курахово, чи якщо вони заберуть просто Донецьку область. Вони закінчать з Донецької області, підуть на Запорізьку, закінчать з Запорізькою, підуть на Харківську, і так, поки вся Україна не буде їхньою. Ну, цього ми не дамо їм зробити.
Хоч і малими групами тут під Покровськом ворог продовжує штурмувати, тож роботи в морпіхів вистачає.
Кум плюс. Кум одна пішла. Пророк як кум дві пішло порожній. Перезарядка. Впало, я його поправив назад.
Впереди все четко там у тебя легло, правильно?
Плюс. Ефпівішка за ефпівішками, дрони, скиди. Ну, вроді би і привикли, що і наших багато літає, але краще, як то кажеться, наших немає дронів.
За плечима Андрія вже два з половиною роки війни, операції в Урожайному та Кринках. Каже, з появою в росіян великої кількості дронів і керованих авіабомб характер війни кардинально змінився. Хоча після протистояння на Херсонщині бої на Донеччині йому здаються значно легшими.
Не, ну якщо рівняти, для мене в Кринках було сто разів гірше. Страшніше, гірше. Тут поки що вроді би справляємося.
Варіантів особливо немає.
Ну да. Людей жалко не стає. Заміни хлопці сидять по десять днів, по пару днів вдома віддихнути опять по десять днів на позиції, а погода йде до гіршого.
Кап. Ну, воно десь туди далі йде все.
А от у росіян живої сили не бракує. Українські морпіхи впевнені, ледве ворог поповнить свої підрозділи під Покровськом, одразу почне вимотувати наші інтенсивними штурмами. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв цього сюжету завдяки вашим донатам команда «Подробиць» змогла придбати коптер-розвідник. Його вже передали у десантно-штурмовий підрозділ тридцять восьмої бригади морської піхоти. Але дронів багато не буває, тому морпіхи просять долучитися до великого збору на систему рій дронів. Це дозволить нашим захисникам ефективніше нищити ворога.
Друзі, ось без таких пташок працювати артилерії, як великій, так і малій, ну, просто неможливо. Тому дякую вам величезне за те, що ви підтримували наш збір команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І за ці кошти ми змогли придбати ось цей ді джей ай Mavic три Pro, дрон-розвідник для тридцять восьмої бригади, яка зараз боронить нашу країну на Покровському напрямку.
Дякуємо. Шановні друзі, ще благаємо вас зібрати кошти шістсот тисяч на рой, який буде унічтожати ворога на Покровському напрямку, бо це сьогодні певний шаг вперед для перемоги.
Підтримуйте збір, його реквізити ось тут у вас на екрані.
Слава Україні!
Героям слава!
І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій, Андрій Ковальов наживо. Вітаю, пане Андрію, слава Україні. Тож розкажіть, яка ситуація на фронті зараз?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває тисяча п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто два бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог шість разів проводив атаки в районах Вовчанська, Глибокого та в напрямку Козачої Лопані. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак російських окупантів в районах Лозової, Стельмахівки, Колісниківки та Першотравневого. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили дев'ять атак російських загарбників в районах населених пунктів Першотравневе, Новоєгорівка, Греківка, Ямполівка та Терни. На Краматорському напрямку українські підрозділи відбили три атаки загарбників біля Ступочок, Білої Гори та в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог три рази намагався просунутися вперед у районах Торецька та Неліпівки. Успіху не мав. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили сорок чотири атаки неподалік Миролюбівки, Лисівки, Променя, Даченського, Чумацького та Новопустинки.
Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах Сонцівки, Зорі, Дальнього, Курахівськ-, Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки російські окупанти сорок чотири рази безрезультатно намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку українські воїни зупинили двадцять п'ять атак противника в районах Константинопольського, Сухих Ялів, Роздольного, Макарівки та Новодарівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти чотири рази намагались просунутись у районах Роботиного, Новоданилівки та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські загарбники сім разів безрезультатно атакували позиції українських військ. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав п'ять авіаційних ударів, застосувавши шість керованих авіаційних бомб. Українські воїни відбили тридцять ворожих атак на Курщині. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також шістдесят чотири авіаційних ударів, скинувши вісімдесят чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі дев'ятсот обстрілів, сто сімдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, а також задіяли для ураження дві тисячі сто дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістсот сімдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили сім танків, тридцять одну бойову броньовану машину, двадцять шість артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімдесят автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую за гарні новини. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів про результати роботи українських захисників на фронті.